Дорогий софт-комбо проти одного AI-сервісу. Вгадайте, хто переміг. Студійна моушен-графіка з одного текстового запиту. Я знайшов інструмент, який це робить. Він називається ReRoll, і його можна спробувати безкоштовно. За відчуттями та значно зручніше і швидше за дорогі пакети для моушен дизайну. Як працює? Заходжу на платформу, переглядаю бібліотеку шаблонів, натискаю Customize на будь-якому вподобаному. Пишу, що потрібно змінити: кольори, тексти, анімації, AI усе застосовує сам. Мій тест: взяв базовий шаблон, підлаштував під свій стиль, змінив фон, додав свій текст, зайняло кілька секунд. Результат – рівень студії. Такий ролик зазвичай коштує сотні. Фішка, від якої всі зависають: можна реміксити чужі публічні проекти та налаштовувати їх під себе. По суті, у вас під рукою ціла команда моушен-дизайнерів. За шаблонами там повний порядок: пітчі стартапів, демо продуктів, пости для соцмереж, e-commerce оголошення. Варіантів дуже багато. Складні правки? Є AI-чат. Описуєте ідею словами, а система сама розуміє, що саме змінювати. Юридичний плюс: усе, що створюєте, повністю ваше. Жодних ліцензій і обмежень. Для кого це ідеально? Контент-креатори, маркетологи, підприємці та всі, кому потрібна професійна графіка без складного софту та довгого навчання. ШІ вже замінює motion design чи поки ні? Напишіть, що думаєте.